Поки YouTube передає привіти. Є, YouTube пішов. Точніше, чого я кажу YouTube? Twitch передає привіти Ютубу. YouTube, ми вас вітаємо. Доброго здоров'я, шановні. З вами Донецький і Twitch. Радий вітати вас на черговому відео Run TOTS La Liga. ес бе че, яке в нас традиційно виходить по середах. сімдесят одна тисяча монет, вісімдесят шість відсотків лайків. І поки я не розумію, чи можуть бути тут лише з чоловічої команди, чи і дівчата. Напевно, тільки TOTS La Liga, відповідно, чоловіки. Я не проти був би побачити і дівчат, чесно кажучи, вони класні. Сподіваюся, що сьогодні буде гарний дроп. Вчора ми відкривали декілька таких пакетиків за завдання, там сипало класно. А отже, є надія. І є, і ми хочемо гарний дроп. Ми хочемо, щоб роботяги наловили класних карток. Якщо самі збирали це ес бе че без нас, напишіть мені отут обов'язково, коли отримали особисто ви, якщо новенькі на каналі, не забудьте підписатись. Ну а ми полетіли. У нас сьогодні перший Діскорд, пане Віталій, пане трейдер. Давай, я бажаю тобі успіхів. Let's go! Квін заряджає нас позитивним настроєм перед фіналом Ліги Європи, і ми готові розпочинати. Let's go! А він відійшов від комп'ютера. Ха-ха-ха-ха. Ні, він тут. Ні, це... Я не вірю, що ми побачимо там лівий вінгер, чат. Я вірю, тут Бразилія лише Савіо. Ха-ха-ха. Це такий скамер лютий, що неможливо. Але, але, давайте так. Це не найгірший з можливих початків. <laughs> Це не повний біч. Але ми всі його ненавидимо за те, що він падав в паці за шістсот п'ятдесят тисяч монет. Ціна лише... Оу, двадцять п'ять тисяч монет, ясно, йому оновили ціну. Добре. Це буде поганий старт. Хотілося б краще. Пане Вестік, ти з нами. Давай, ти в етері. Твій La Liga TOTS Guarantee. Готовий. Ми бажаємо тобі успіхів. Полетіли. З Web Application у нас буде відкриття. Дякую за follow. Окей. Перемога так перемога. Ха-ха-ха. Іди сюди. Антоніо Рюдігер, let's go. Вестік, нарешті тобі завезло. Бажаємо тобі успіхів, Нікітос. Друга спроба. Момент. Але там габела майже все. Хоча Ніко Вільямс це окей, я зроблю габела і грабельна габела, чат. От оце буде грабельна габела. І це буде мій суб'єктивний критерій. Тому що він дешевий, але він непоганий. Чи що? Чи ти Ла Лігу спочатку? Він спочатку Ла Лігу. Мігель Гутьєрес. Оце габела буде без грабельних навіть габел. Отак буде в нас. Два.
Давай, і він хоче відкрити пак за шістсот п'ятдесят тисяч монет. Це теж можна відкривати. Все, що завгодно можна відкривати, головне, не за FIFA Points. Давай, Тарич, успіхів тобі. Іско. Ай. І Беллінгем, але не той. <laughs> Ха-ха-ха, в мене теж цей був. Слухай, Атенеа, Савіо, Бонуччі, Карвахаль, Довбік, Неко Вільямс. Це середній пак. Хочеться вже краще. Але Іско це хоча б не Савіо і якась друга дурня. Ти розумієш. Дякую за контент. Друзі, наступна спроба. Наступний буде Траоре момент. Оце буде просто габела, навіть без жодних грабельностей. Їх. Погано. Щось якось знов початок такий обнадійливий, а зараз пішли оці козаки з Жирони і всілякі габели. Давайте, полетіли. Він зробив. Красава, дякую. Наступний ТОТС Ла Ліги Гарантій. Німеччина. Це М, це хто? А, це Гюндоган. Він же німець Гюндоган. Да! Оу, чат! Воу! Мені це починає подобатися. Що, є паквейт? Гюндоган це топ! Відкрив і звернув вікно, добре? Бо тоді на записі козакам буде класно. Чат, хто дивиться зараз, він не почув, скоріш за все. Але, о, от він почув. Отак, бачите? В кого така рожева дурня, ви ж бачите стрім. Звертайте вікно, два Неко Вільямса. Аплодисменти конторі, чат. Чат, сирний соус від Торчин, це ж мета. Не, не, немає соусу вкуснішого за нього, да? Але є Мігель Гутієрес, якого навіть цим соусом смачніше не зробиш. Друзі, рухаємось далі. В нас ще одна спроба. Гарант ТОТСа Ла Ліги. Тут тільки чоловіки падають, як ми вже побачили. І це Алекс Гарсія. І, до речі, по статах це, в принципі, грабельна габела. Пане рефері, Жуган дев'яносто один, давай, ми в тебе. В нього два пакетика, він притримав зі вчора. Це F C витримка. І він обидва відкриває на стрімі. Це F C повага, давай, хоча б одну класну картку. Можливо, хоча б раз це буде Севілля. Ні. Це буде Габела. На жаль, це буде Вівіан. Друга спроба. Тут не пощастило, на жаль. Тут не пощастило. До речі, Карвахаль з карток, які можна рахувати в грабельну теж габелу. Це буде звичайна габела, не грабельна. Полетіли. Ай-яй-яй. Франція? Камавінга? Окей, чат! Камавінга? Едуардо. Він же Едуардо? Дуже непогана картка. Сподіваюсь, в тебе немає його дубліката. Це один з найкращих, напевно, опорників грі. В нього крута моделька, він класний сам по собі. Друзі, в нас пани ес ен ес ел, і в нього два Ла Ліги Тоца. Це теж F C витримка, F C повага і F C Траоре. І F C дублікат. <laughs> Друга спроба. З анімацією вже. Унай Сімон. Анімація є, але дропу немає. Мені шкода, друже.
Пане Романтісон і його гарант TOTS Ла Ліги. Давай, полетіли. Іспанія. Це майже гарант дупи, тому що там хто в нас? Іско, да? І Рамос. Але ми бачимо постійно Вівіана та Унаї Сімона. Ми рухаємось далі. В нас пане Обама і його гарантований TOTS Ла Ліги. Іспанія. Ні, не хочу. РБ, почекай, а чого ти? Це Карвахаль. Ага, і він його швидко квікнув. Так це навіть не дублікат, друже. Давай, друже, полетіли. Твоя спроба, Теска, твій TOTS Ла Ліги Савіо. Я не буду його рахувати в грабельну габелу, тому що, мені здається, він таким не є. Це буде просто габела. А, так, Петріч, друже, ми в тебе. Давай. <coughs> Він швидко взірвав. Я аж закашлявся, і він побачив лише Траоре. Пане Форсайт, ви в етері, ми у вас. Ми готові бачити ваш La Liga TOTS Guarantee. До речі, нікнейм новенький, можливо, це дебют. В нього два, F C витримка і F C повага. І F C Мігель Гутієрес. F C Габела, на жаль. Давай другий. E A, друга спроба. Будь ласка, щось гарне. Момент, майже без шансів. Вівіан. Я не знаю, ми Рамоса жодного разу, да, ще не, не бачили. Це дві габели, друже, мені шкода. Є, полетіли. Наступна спроба. Летимо, летимо, летимо. Ні, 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 ні. Я не вірю, що тут буде лівий вінгер. Я не вірю, що ми побачимо Вінісіуса або Белінгема. Підвисання. Україна! Чат перший на сьогодні. Артем Довбик. Let's go! Куди ми його рахуємо? В грабельну габелу, а в нього є. О, це прикро. Це прикро. La Liga TOTS Guarantee в нас. Пане Черезо, давай. Мігель Гутієрес. Чат, щось таймінги підкрутили. На початку співвідношення габел до перемог було краще. Зараз гірше. Так, пане Данджибей, вітаю, ти в етері. Ага, в нього два. F C повага, F C витримка. Без дублікатів було замовлення. І Байер на аватарці. Ти почав за Байер вболівати після цього сезону? Іспанія, це Л М. Це буде грабельна габела, бо це Ніко Вільямс. Але він майже у всіх сьогодні був, хто його ловив, да? Друга спроба. І це теж TOTS Ла Ліги. І це ж Іспанія. І теж... Слухайте, а як це працює? Що це таке? Друга людина ловить поспіль Ніко Вільямса. Повна дурня. Він не те тицяв щось. Є, тепер точно полетіли.
ЛВ. Ай, а трошки йокає кожного разу, да, коли бачимо Бразилію. На жаль. <clears throat> Є! В нас наступний гарантоц. І щось наступна Іспанія. І наступний Неко Вільямс. Наступна грабельна габела. Чат, точніше, чат, чат та знає, і єй, ми сумуємо за перемогою. І дублікат. У всіх дублікати. Пане джі ем, General Motors і його Жуао Кансело. Оце я розумію. Я попросив і їй зробили. Добре. Так, е, пане Грін і його Team of the Season. Е, це хто? Жирона, Іспанія, СП позиція, я не знаю. Угу, Алекс Гарсія. Це грабельна габела, це центральний півзахисник, да? Да, але дублікат. Але грабельна габела. Бажаю тобі успіхів. В тебе потужна команда на Ла Лігу, нормально насипала. Франція, Камавінга, окей, окей, чат, таймінги завезли. Саня, ти тут? <laughs> Ха-ха-ха! Саня! Ха-ха! Едуардо Камавінга. Ох, як ти швидко відкрив. І зловив Алекса Гарсію. Грабельна габела, чат. Не прям повна. Але, на жаль, звісно, мало кому в склад залетить. Пане Коврат, дякую величезне за контент. Пане Лордерон, ей сі ді сі тебе вітають. І бажають успіхів в твоєму... Пізно. Пізно, пізно, пізно. <laughs> Тому що це лише Траоре. Так, пане Максимчик, і твій гарант Ла Ліги Карвахаль. От вам і Карвахаль, тільки поговорили про нього, але, на жаль, він в нього дублікат. І це погано. Якщо б це був не дублікат, то це було б більш-менш. Бо ціна не відповідає якості, я думаю, картки. Це такий шакал, який буде робити свою справу. Да-да-да, все, я пригадав, механік, я пригадав. Уругвай, Рональд Араухо. Непогано. Міг бути Вальверде, але ми беремо і Рональда Араухо. Давай, Романич, полетіли. Іспанія, ЛБ, ні. Ні, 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 то без шансів. То Габела Мігель Гутієрес, яка буде Габела Габельна. Пане Шоза, і в нього два гарант Тоца Ла Ліги, еф сі Витримка і перший Едуардо Камавінга, і перший вже перемога, і відповідно, вже якщо навіть другий буде Габела, то він не розчарується. Хіба в нього дублікат, тоді буде прикро. Ні, немає дублікату. Вітаю тебе, гарна карта.
Друга спроба. Іспанія, Ц П, і це буде грабельна габела з Жірони. Друже, дуже непоганий дроп насправді. Камавінга — це класна карта. Дякую. Пане Зак Мансон, ти дуже швидко відкриваєш і отримуєш, на жаль, лише Траоре. М-м, мені шкода. Іспанія, П З. Карвахаль. Грабельна габела, чат. Дублікат, ясно. Підвисання. Інколи це означає гарний дроп, чат. Я навіть прапор не бачу. Ні, не цього разу. Це буде Вільямс. Іньякі, да, по-моєму, цього малого звати? Ні, Ніко. Іньякі це другий. Це грабельна габела. Але габела. Пане Буданов, і ваш гарант Ла Ліга, і це Німеччина, це зе Антоніо Рюдігер. Окей. Окей, окей. Слухайте, то непогано. Трошки під, підрівнялися перемоги до габел навіть. А якщо рахувати перемога та грабельна габела, то взагалі ми навіть попереду. А, пане Даніл Сват і твій гарант Ла Ліги, Іспанія, Л М. Ніко Вільямс. Головне, щоб не дублікат. Пане ай ем джі джі, Magic F C. Я знаю, хто буде вболівати за Тоні Кроса в фіналі Ліги Чемпіонів. Давай. Ла Ліга TOTS. Тут немає Тоні Кроса, але... Але, але, але. Можливо, буде хтось цікавенький з Реал Мадриду? Ні, буде лише Савіо. Їх таке. І відкрию. Так, пане Катафалк, давай. Твій гарант Ла Ліги, це буде черговий Ніко Вільямс. Таке. А, ще й дублікат. Ну це дурня повна. Давай, релакс. То тобі потрібен ще один довбик тоді. Ні, Німеччина, і це завжди перемога, а тут ще і Антоніо Рюдігер. Дуже непогано. Дев'ята. Рюдігер часто сьогодні падає більше за Гюндогана, да? Е, я до себе, я трошки поправляю і... Дивіться, о, під пісню Ліверпуля. Let's go! Мій Ла Ліга TOTS гарантії. Ось він. Не пиріжечок, але двадцять один одинадцять. Чи будуть тут щасливі таймінги? Полетіли. Team of the Season. Іско! Окей. Окей, слухайте. В мене його немає. Беремо, це перемога. Не потрібен, скажу чесно, але це приємно ловити не fodder цього піку. Паку. Я включив. <laughs> Я включив, пане Альфарет і консоль. Всі повага, що дочекалися, але, на жаль, Савіо. Але якщо б зараз був Вінісіус, і ми під цього Вінісіуса, я б ще й провтикав, це була б габела. Ай, він дублікат. Шіш.
Так, Жека, в нас два. Одразу два. Бо вчора Жека сказав, що через мене завтикав і не прийшов, бо я завтикав, але тепер він тут, і його два. Одразу пакетики Португалія, Жоао Кансело. Окей. Непогано. Твоя команда сірих бомжів поповнюється <laughs> сірим бомжем Кансело. Let's go. Так, є, Жека, друга спроба. Полетіли. Друга спроба. Та ну ні, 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 ні. Як? Як це можливо? Два Кансело поспіль? Come on! Контора! Ой, це просто лютий скам. Давай. <laughs> Успіхів тобі в твоєму гаранті Ла Лізі. А Іспанія — це майже завжди дупа. А коли воротар, це точно дупа. Унаї Сімон. Пане Зеткверті, поки тебе душить чат, твій гарант TOTS Ла Ліга, Іспанія, ЛЗ, ми тебе зглазили. Ха-ха-ха. На жаль. Друже, ми в тебе. Рейвен Риб. Ворон та риба. <laughs> Чи як твій нікнейм читається? О, ні. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Унай Сімон, це не той, кого ми хочемо бачити. Толя, твій гарант. Ла Ліга гарантії. О, Жуао Кансело, да? Там же тільки він Португал. Чого ти кві... Скажи тільки, що до... Ні. Слухай, ти охренів, я тобі хочу сказати. Квікає він Жоао Кансело. Алло, люди тут за Жоао Кансело готові гримучу змію на колінках в полі заганяти. А він його квікає. Алло. А, окей. Вибачте. <clears throat> Я поняв. Я... <laughs> Гарантія TOTS Ла Ліга. Полетіли. Бразилія, Уругвай, ЦП, ЦЗ, Араухо. Це теж добре. Я не здивований, що на цьому аккаунті Араухо, скажу вам чесно. чотирнадцята перемога. Чат! Альфарет. Засуджую. Німеччина, ЗМ. Це, напевно, Гюндоган. Чат! Я все більше і більше кажу вам, це непоганий пік. Так, друзі, полетіли далі. Є гарант TOTS Ліги два, ніхрена собі в тебе витримка. Слухай, це всі поважище. Іспанія, ЛП, це буде грабельна габела Ніко Вільямс. шістнадцята на сьогодні. Вибач, зараз буде компенсація, диви, чек.
Пардон! Пардон! Питання є? Що я сказав? Зараз буде компенсація. Сюди! Сюди! <laughs> Let's go! Рухаємось далі. В нас черговий TOTS La Liga Гарантії. Але ви контенту накидали сьогодні, чат. Іспанія, Л М. Ні, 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 ні. Це буде грабельна габела Ніко Вільямс, але, ну ви розумієте, це в поточні склади більш габела, аніж ні. Ми рухаємось далі, друзі, і в нас черговий гарант TOTS Ла Ліги. Ой, під яку класну тяжечку. І така буде шляпа. О, Карвахаль, добре. Карвахаль не прям шляпа. Головне, щоб не дублікат. Дублікат, ясно. Є, ні, ще одна спроба. Давай. Хочемо краще, E A. Одну б хоча б топ-картку зачепити сьогодні взагалі була пушка. Але, на жаль, <laughs> ха-ха-ха-ха! Контора знущається, просто другий Карвахаль дублікат йому. На! Полетіли. Чергова спроба Іспанія, Л З Габела. Іспанія, Ц З, Л З Жирона, точніше, отак це треба вимовляти. Мігель Гутієрес. Ла Ліга TOTS гарантії. Те, що нас цікавить. А ні, ну ні. Давай ще один Ла Ліга TOTS гарантії. Іспанія, ГК. Ой-ой-ой, друже, тебе скамлять по повній просто. Такі два козака. Цей не дублікатом хоча б, але дупа. Шановні, наступний пак Ла Ліги Іспанія. Одразу мені стає погано, але це Карвахаль не так погано, як могло бути. Головне, щоб не дублікат був. Є Ла Ліга, полетіли. Іспанія, Р Б. Цей буде Карвахаль, двадцять перша грабельна габела на сьогодні. Ще один Ла Ліга, давай, Ла Ліга в нарізочку піде вам під каву завтра. І тут буде С Т. Ні, срав би пес, ну. Ну чому не С Т? Хоча б раз. Який був би кінець класний? Є, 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 ось він. TOTS, гарант, Ла Ліги, пане Шотік, давай. О, яка краса! Yes! Слухай, грабельна габела, каже, а він в нього є, ну то ще б в нього не було. Ваш прогноз на матч. Результат. Оу, пане Світозар, поки ми прогноз на матч дивились, то ти відкрив свою гарант Жирону, двадцять восьму габелу, напевно, теж же футбол біжиш дивитись. Давай, Ла Ліга, перша полетіла. Еф Сі витримка, в нього два. Іспанія, слухайте, ЦАП, Іско, окей. Друже, це непогано. Це другий за сьогодні, як в мене, не розчаровуйся. Іско жити можна. Другий пак, давай, після Іско. Щось цікавеньке. Україна, Іско і Артем Довбик, слухайте. Непоганий дроп. Пане Падре, Ла Ліга TOTS гарантії. Контора, завезіть пану Падре, будь ласка, щось гарне. Іспанія, ЦАП, Л Б, ні, друже. І ще й дублікат.
О, це дуже символічно. Сподіваюсь, тебе його немає наприкінці трошки, да? Ну ти розумієш. Де тут тут Обі Ту Канобі? Гарант TOTS А П Л. Друзі, поки ми відкриваємо пану Обі Ту Канобі, я бажаю вам гарного перегляду футболу. Ми закінчимо на перемогі, на пане Рюдігері. Ютуб, якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться на канал. Друзі, гарного вам вечора, гарного вам перегляду футболу. Дякую, що цей стрім були зі мною. Дякую за вашу підтримку, за прекрасний вечір. Ютуб, побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па, я втікаю, чат. Все, полетіли. Па-па.